Дивіться, показую на прикладі маленької бутилки, але тут, в принципі, в цій частинці немає різниці, тобто я фіксую шматочок пенопласту до горлишка, так, щоб у вас тут потім вийшла одна площинка, коли бутилочка ваша ляже на поверхність. На маленьку пляшечку фіксуємо сюди зубочистки, трохи можете їх так само зафіксувати клеєм в самому пенопласті, і так само трошки зафіксуйте клеєм вже коли будете вставляти основу вашого букета, для того, щоб вони не виїжджали. Якщо у вас маленька пляшечка, то достатньо буквально декілька зубочисток зафіксувати збоку, і знизу я так само фіксую шматочок пенопласту, в який ви теж ставите зубочистки. Дуже воно легко потім все розбирається, тому що ви, виходить, клеїте його не на пляшку, а на скотч. І розібрати замовнику легше набагато. Якщо це була б велика пляшка, то можна було б ще розмістити шматочок, наприклад, як я роблю, тобто з цієї сторони ви розміщуєте шматочок, так, який так само шпажками фіксуєте між поверхнею букетика і бутилочкою. Плюс до того, коли ви, коли я ставлю велику бутилочку, я її не кладу в одну плоскість з букетом, а я під неї ще на самій круглій основі роблю невеличке заглиблення, і вона у мене, получається, в букет лягає не ось таким чином на пінопласт, а трошки в заглиблення. І це ще додатково її фіксує там. Якщо ви, наприклад, переживаєте все ж таки, що цього буде недостатньо, можете ще так само пройтися з боку на великої пляшки, на маленької не треба цього робити. Ось таким чином, тобто скотчем зафіксувати шпажечку. Його цей бок не буде видно, тому що у вас будуть, по-перше, інші інгредієнти в букетику, по-друге, у вас там будуть або цукерки, або декор, тобто якісь фунтики, чи що, чим ви будете декорувати пляшечку вашу, чи, можливо, фрукти у вас будуть, чи штучні квіти, чи живі квіти. Тобто ось таким чином. І тут так само, коли, ну, зараз покажу, буду фіксувати її в основу, покажу, як це виглядає. Ось вона, виходить, стоїть зафіксована там. Додатково можна ще шпажки перед тим, як втикати, трошки промазати клеєм. Ну, знову таки, це якщо у вас велика пляшка. Бо для маленької пляшки з її вагою в цьому немає потреби, бо вона, бачите, ну, досить міцно тримається і просто за рахунок самих шпажечок. Все.